Тут ми хотіли б, звісно, зробити такий центр, чи там одна із земель, з ділянок, чи точніше, одне з місць, де люди могли відпочивати, особливо діти. Від маленької дитини до, відповідно, дорослої, до людини пенсійного віку. Для цього ми дали дозвіл встановити палатку. Для цього ми, відповідно, відійшли від палатки, і хазяїн дав згоду відійти, що там зробити, добрий день, побудувати, відповідно, такий ігровий майданчик для дітей. Пісочниця, грибочок, качелька. Хотіли. Далі ми з Сашком домовилися, що він, так як палатка стоїть, зробити такі, відповідно, кабінки. От він почав робити кабінку, але я думаю, що воно трошки повинно бути по-другому, та кабінка.
Вона ще не дороблена.
То вона більш повинна бути така приваблива, вона повинна така бути, щоб люди хотіли там присісти, а так поки вроді збито щось досить ясно. Я хотів би, щоб воно так було.
Але думку.
Я взагалі так хочу так робити. Мене коли вчили, якщо ти забиваєш цвях, то цей цвях має украшати все те, що вже є. А якщо це не дає розвитку і змін немає на краще, або хоча б на тому самому рівні, значить що ніякого розвитку немає. Відповідно, хотіли, щоб воно так було. Відповідно, планували лавочки вдоль берега, відповідно, теж планували такі грибочки, які б дав людям відпочити, спортивний майданчик, є волейбольне поле, недопрацьовано, є міні-футбольне поле, недопрацьовано. Той стовп, який роками ми переносили, слава Богу, його перенесли. Але проблема вже залишається в нас і в нашій територіальній громаді, тому що люди рахують, що хтось має зробити, а я подивлюся, як воно вийде і так далі. То думаю, що ми маємо об'єднати зусилля. Я як голова маю подумати, як це зробити, відповідно, підприємець Олександр подумати, як це зробити, і залучити других підприємців, жителів тих самих Дунаївець. Тому що це став Дунаєвецький, земля з нашої сторони від заставля, це вроді є сільської ради, але в цілому результату дуже великого немає. А чого? Тому що пасивність людей. А пасивність людей не дає ніякого розвитку. Якби цю травичку пообкошували, якби зробили лавочки, якби відповідно зробили місце для ловлі рибки, щоб можна було присісти і ловити, а не в буринах і в кропиві копошатися, то було б набагато уютніше. Я думаю, що ми Це зробимо, але з часом. Що з часом? Бо тому що на це треба, перше, це кошти, але саме основне бажання. Якщо буде бажання, то все можна зробити. Я думаю, що в подальшому і Анатолій Богуславович, директор маслозаводу, нам поможе. Він дещо поміг там, але ще дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Я рахую, що тільки об'єднання людей, розумні думки від людей дасть результат розвитку нашої держави, в цілому села, Дунаївці. Треба було бити, навіть ще може й другу доску. А от після цієї доски може було щось таке з камиша, яке йде.
Вона ще дорога. Ну от далі біля цього. Сюди буде йти.
Ні, то ж я кажу, то визначити треба параметри їх. Де він має стояти? Так як ми з тобою говорили. Держава нами тут не керує. Держава це є загальне. Це люди все роблять. Керівники від мене, ти керівник від свого рівня.
Нам міська рада допомогла вже з цим ставочком то організуватися.
Ой, за міської ради він попросив зробити, подивив, вже лист відламали.
А я що? Я про це і говорив теж.
А поки дитина туди в ногу не суне, стане каліком, а тоді буде результат.
Вон. Проводимо інструктаж перед тим, як виплисти на воду, що як себе поводити на воді.
Що щасливо.
Хто сідає плисти на водному велосипеді, от, отримують такі жилети для своєї ж безпеки. Тут буде велика пісочниця, поставлю великий грибок над нею.
Мгм.
Ще домовилися з хлопцями, зроблять два маленьких таких дерев'яних домика для дітей.
Мгм.
Тож вони собі там сиділи з лавочками, з іконочкою, як в городі.
Ну да.
Цей пісок половину піде туди на волейбольну площадку, бо там вже 30 тонн піску, ну вона вже вся, вона всілася, дощі йдуть, і діти грають, воно все всідається.
Мгм.
Воду теж піску засипано, хай діти скажуть, там в воді воно собі чистенько заходить і виходить. Я думаю, до кінця літа своїми силами, бо що ж робимо своїми силами. Доробимо.
А пляжну таку зону не буде? Такі, як в Хмельницькому, знаєш, плити оці, що підстав собі.
Та я готовий знайти ще там піску привезти, да, того всього, але щоб хоч співпрацював хтось. Ну, це ж потрібно дозволи, там, якщо купатися, там вже зробити, там, засипати піском, значить має бути дозвіл для того, значить має бути спасатель. А це вже функції міської ради. Бачите, вони поставили, що там купатися заборонено, але діти купаються, ти їм нічого не скажеш. Я сам себе пам'ятаю, коли був малим, купався. Навіть туди лазили в градільню, туди на маслозавод. І там купалися, бо ніде не було купатися, ставу не було. Саме була чистка ставу, а це одна радість для них. Зараз канікули, вони всі тут, а футбол грають, волейбол, загорають, купаються. В мене малий сам з води не витягнеш. То я вже його жилетку вдіваю, куди сяду там та люпає. То після тої сесії дивився, то я думав, що вони приїдуть приварати, але ще не. Вони вже приїжджали, приварили, якби вони її варили так, як треба. Шмаркнув раз, там, другий, третій і все.
Якби співпрацювали разом з міською радою, наша громада, був би якийсь толк, був би порядок. Ну так, поки ми своїми силами. Рибаки. Кожен рибак сяде, як у нас тут на рибалку? <laughs> По-козацьки, з собою горілочки, ковбаски набрали, сіли, ну просто одне, що дивує, що вони не знають за собою поприбирати. А є один поприбирав, а ті останні полишали, от, тако. Тому йдемо, ми збираємо ті мішки, бо якщо кожен залишить коло себе, такого, це що воно буде? Поїхати на Чанський став, подивитися, зараз там ніхто не прибирає, колись такий був став. Хоча саме чиста вода у нас. Тут джерело, тут нема ні річок, ніяких стьоків, ніяких каналізацій, нічого. Риба є сом, карась, короп, там багато видів, товстолоб, амур, бичок, ротан. Є. Ну і ще й потрібно дивитися вночі, бо є такі добрі люди, які електрудочками б'ють. Ти ж не зможеш, ти цілий день працюєш, пішов додому, ляг спати, там, завтра ти можеш вийти, а післязавтра ти не можеш. А вони такі тільки не дивляться за тобою, щоб ти пішов. Провели тебе і гайда своє діло. Ну і байдужість теж людей, бо о, сітки кидали, аж дві лодки в 3 часа ночі. Ну як ти бачив, візьми набери 102. По-перше, це зараз це браконьєрство, там стаття, а за електрудочку взагалі тюрма.
А яка площа там?
12 гектарів.
О. А це там з забором, це що відгороджено?
Це там ще село йде, остання хата села.
А це ваш біотуалет?
Да. Теж до культури. Шкіряний м'яч, це колись ми грали в футбол.